Я проїхати можу?
Конечно. Добрий день, пані і панове. Сьогодні двадцять шосте липня дві тисячі двадцять третього року. Я перебуваю перед парканом свого помешкання. Паркану майже не видно. Чому? Нагадую, дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року до мене вторглася банда із поліції тероборони, яка під виглядом, що в мене начебто у літній кухні горить лампочка всередині, е, обшмонали хату, всі пристройки, перефотографували паспорт, документи на хату, е, домашні речі перефотографували і зникли, не пред'явивши ні посвідчень, ні представившись, хто вони такі. І тільки в переписці по інтернету я дізнався, що це були представники тероборони і поліції Кагарлицькій. А сімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року один із них напав на мене і е, побив до струсу мозку, викрав відеокамеру і розтрощив штатив. І ось уже пройшло півтора року, і ніхто ні з поліції, ні з тероборони, ні з місцевої влади, ні з Обухівської районної адміністрації, ні з Київської обласної адміністрації, ні з правоохоронних органів Кагарлика, Обухова, поліції, Національної поліції України. Ніхто не розбирається, що ж відбулося. Камеру мені не повернули, гроші на лікування в сумі п'ять тисяч теж. І в той же час мене як якогось винуватця до відповідальності не притягнули. Це Мовляв, час пройде, забудеться і ніхто ні за що відповідати не буде. Так от, <clears throat> я змушений з метою захисту від поліції і тероборони не обрізати от, е, акацію, яка росте над моїм парканом, яку я щорічно обрізаю, щоб вони не проникали у двір і не здійснювали повторне грабування і побиття мене. Ось хіба може бути нормальною держава, в якої громадянин захищається від поліції і тероборони от в такий от спосіб. Представляєте, я змушений захищатися, тому що у мене зброї немає, у них автомати є, зброя вогнепальна, а в мене немає нічого. Тому я оце змушений захищатися хоч так. Ганьба Україні, ганьба Київській області, ганьба е, правоохоронним органам, які до цього часу не розібралися. Не розібралися, чому, хто їх послав, чому вони тут були, на якій підставі вони забрали в мене відеокамеру, на якій підставі мене побито, на якій підставі розтрощено штатив. Немає таких людей, які б оце цим займалися. Я вам минулого разу показував купу паперів, які е, листоноша втикає між штахетками, вже не влазять навіть у щілину між штахетками. Отакі кіпи приносять щонеділі. Одні відписки, перекидання з одного місця в інше, е, із прокуратури в Д Б Р, з Д Б Р в поліцію, з поліції е, в нижчу поліцію, і отак от, і отак от, така шарманка крутиться вже два роки. Порушили кримінальну справу, прислали Є Р Д Р. Прийдіть, мов, мов, мовляв, хто вас там побив? Та при чому там побив? Хто послав спочатку? Це ж військовий стан. Їм поставлена задача, видана зброя, видана форма, виданий автомобіль, заправлений автомобіль. Вони приїхали. Що вони це по своїй ініціативі приїхали? Їх же хтось послав, тому треба ось цей ланцюжок, який <clears throat> організував, послав і, так сказати, прикриває їх зараз. Оці ж треба притягувати до відповідальності. Оці. Це Панюту, міського голову, Будюка, командира тероборони, далі Бандуру, начальника поліції Кагарлицької, Обухівських усіх начальників, київських обласних усіх начальників. Оцих треба посадити і порушувати проти них кримінальну справу. І з національної поліції теж там шобла сидить така, що теж е, грається в футбол. Ось ці. Так що, шановні, ганьбите ви, не шановні, вірніше, а м, оці падлюки, які оце по своїм обов'язкам е, не хотять, е, так сказати, розслідувати справу з моїм побиттям, пограбуванням і, так сказати, за, за, е, приховуванням злочинців, ті, хто безпосередньо мене бив і грабував. Оці ж е, треба, вони ганьблять Україну. Діло в тому, що мої е, відеоролики, вони розповсюджуються по, по всім країнам світу, по всім країнам світу. І ганьблять Україну. Як можна нас приймати в Євросоюз, в НАТО, в інші країни? Не можна приймати. Це гавнюки, які а, не дають можливості Україні і отримати допомогу на відбудову, без якої ми не можемо обійтися, оскільки із такої країни, бандитської, із такої корумпованої країни виїхали маса людей молодих, які повинні працювати, піднімати економіку, а відбудовувати країну. Вони виїхали, вони сюди не приїдуть. Хто ж приїде в таку бандитську країну, де б'ють людей похилого віку, де грабують саме ті, які повинні захищати їх. А вони оце, оце такі гавнюки. Гавнюки також і, і, і громадяни Кагарличчини, які сикливі і бояться навіть лайка поставити моїм роликам. Бояться, тому що а раптом щось і зі мною буде. А раптом. Оце в такому падлючому суспільстві я і живу. Тому ця акація, акація, е, звертаю увагу, що ресовці, які е, відключили мені проводи, добрий день, відключили мені проводи, ви бачите, там стовп стоїть і проводи, туди без РЕС не можна долізти. Так от уже акація вже досягає електричних проводів. Приїжджайте, суки, підрізайте самі. Підрізайте самі. Тут гуляються діти, а раптом дощ, а раптом когось ударить, ви винуваті, падлюки. Тому оце я й попереджаю всіх, щоб РЕС, оце блядське, яке оце слідкує за, за всім, яке не вберегло мене, яке тушувало проводи. Оце приїжджайте, підрізайте мені акацію, косіть тут все, щоб, не дай Бог, не случилося якоїсь біди із дітьми. Я не за себе, я про дітей. Все в мене.